Вас, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, святим і світлим ім'ям Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. В цей вечірній час, коли ми зібралися в Домі Божому для того, щоб разом досліджувати Його Слово, разом славити Його величне ім'я, також спілкуватися один з одним. Сьогодні хотів би з вами досліджувати тему, яку можна дати таку назву «Причина страждань» або <clears throat> «Чому Бог допускає страждання на нашій землі». Ця тема хвилює, мабуть, кожну людину. В кожної людини час від часу виникали такі питання, особливо в нас зараз, коли ми живемо в умовах війни, вже більше 2 років тривають бойові дії, гине багато людей, гинуть військові, гинуть діти, гинуть ті люди, які взагалі не мають ніякої відношення до війни, але це все відбувається в нашій країні. І я думаю, у багатьох людей виникає питання, а де в цей час Бог? Виникає питання, чому, якщо Бог існує, то чому Він не втрутиться у цю ситуацію? Цікаво звернути увагу на те, що <clears throat> біблійні герої, які жили в той час, коли писалася Біблія, їх також цікавило це питання. Наприклад, коли ми читаємо 41-й псалом, 4-й вірш, то ми можемо побачити, автор цього вірша говорить: «Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені кажуть, де твій Бог?» Я не знаю історію написання цього псалма, але, як не дивно, автор цього псалма згадує, що він ходив у Божий храм, він там співав пісні, він приводив із собою інших людей, і вони разом там прославляли Бога. І він говорить, що як про <clears throat> це пригадаю, то душу свою виливаю, як на многолюдді ходив і водив їх до Божого дому, із голосом співу і подяки святкового натовпу. А ось коли у житті з'явилися страждання, то разом із стражданнями появилися і сумніви. Ці питання хвилюють людей і сьогодні. Чому Бог допускає, щоб люди гинули, щоб ставали каліками? Чому гинуть невинні люди? Чому одні люди помирають від голоду, а в інших є надлишок їжі, і вони її викидають? Чому тоді, коли нам Бог найбільше потрібен, чому Він мовчить?
І багато-багато інших запитань, на які ми не завжди можемо дати відповідь. І ми на це рідко звертаємо увагу тоді, коли це не стосується нас. Але як тільки торкнеться нас із вами, тоді зразу в нашому житті появляються сумніви, і зразу постає питання: а де у цей час Бог? Відповіді на всі ці питання ми можемо знайти в книзі Біблії. Перш за все, хотіло би ся звернути увагу на те, що Бог ніколи не поступає несправедливо. Давайте пригадаємо історію, яка записана у 18 розділі книги «Буття». Ви пам'ятаєте цю історію, як Бог вирішив знищити міста Содом і Гомору, і він про це розповів своєму другові Аврааму. І ми бачимо, що коли Авраам зрозумів, що має статися, яка доля чекає тих людей, які проживають у цих місцях, то він почав заступатися за них і говорить, що «А хіба той, хто судить усіх справедливо, чи може поступити не по правді?» Тобто це питання Авраам задає Богу тоді, коли Бог йому відкрив свої плани відносно цих людей, які проживали в Содомі. І тому Авраам наголосив на тому, що Бог, який судить усіх по справедливості, він не може поступити інакше. І цю ж саму думку підкреслює також патріарх Йов, це 34 розділ, 10 вірш. Він говорить, що Бог далекий від несправедливості і всемогутній далекий від кривди. Всі ці вірші свідчать нам про те, що, що б не трапилося у нашому житті, Бог завжди поступить по справедливості. В будь-якій ситуації нам треба довіряти Йому, тому що куди би Він нас не повів, і навіть якщо це буде долина смертної темряви, Він буде поруч із нами, Він дасть сили, Він буде підтримувати нас. І будь-яку ситуацію <clears throat> у нашому житті Він може повернути на добро. Хотіло би ся ще один вірш прочитати, це послання апостола Павла до римлян, 9 розділ, 20 вірш, де апостол Павло також говорить наступну думку. Послання до римлян, 9 розділ, 20 вірш. <clears throat> Апостол Павло говорить: «О людино, хто ти, що сперечаєшся з Богом? Чи ж скаже витвір тому, хто його створив: чому ти зробив мене саме таким?» В цьому вірші апостол Павло намагається дати, він не дає відповіді на питання, чому Бог допускає страждання в нашому житті, але він просто показує різницю між Богом і людиною. Хто така людина і хто такий Бог? <clears throat> Нам ніколи не треба забувати про те, що ми тільки творіння, а Бог є нашим Творцем. І він підкреслює той факт, що Бог, керуючи Всесвітом, він зберігає за собою право поступати по своїй волі, а не по волі людини. Однак Бог ніколи не позбавляє людину можливості спастися. Біблія називає декілька причин, які допомагають нам зрозуміти, чому в нашому світі існують страждання. Перш за все, нам треба розуміти, що невинного страждання не існує. Чому? Як би це дивно не звучало, але будь-яка річ у нашому житті, вона має свої причини. Ми не повинні забувати той факт, що ми згрішили, всі згрішили і всі позбавлені Божої слави. І тепер, починаючи від Адама і вже всі наступні покоління, кожна людина наслідує гріх і деградує все більше і більше. З самої першої сторінки Біблії ми читаємо про те, що Бог створив нашу землю, створив її досконалою, створив її без жодної вади. Коли земля вийшла з рук Творця, вона була дуже гарною. Її прикрашали річки, озера, гори були не такими великими і крутими, як у наш час. Тоді не було болот, пустель, величні дерева, приємні кущі, квіти, миролюбиві дикі тварини – все це прикрашало нашу землю. Все функціонувало по волі Творця і служило для благословіння людини, для її щасливого життя. І Бог все це створив для того, щоб воно нагадувало нам про Творця, щоб воно було постійною ознакою, спостерігаючи за чим ми могли згадувати про нього. Але одного разу <clears throat> на нашій землі відбулися зміни. Після того, як Адам і Єва згрішили, і їхній поступок, він поширився на весь світ. Саме тоді, коли Адам, як вінець творіння, згрішив, весь світ був заражений гріхом і поніс на собі прокляття. І тепер, не дивлячись на те, що Бог створив світ ідеальним, і в даний час, куди би ми не подивилися, ми всюди навколо себе бачимо наслідки гріха. А ми бачимо також те, що не тільки Адам, не тільки людина, але і вся природа підкорилася гріху. Таким чином ми розуміємо, що через непослух Богові весь світ знаходиться під прокляттям. Ми можемо сказати, що природа і всі наступні покоління після Адама, вони ніби не по своїй волі підкорилися гріху. Але гріх Адама, як представника всього людства, має глобальні наслідки, тому всі люди страждають. І хоча з одного боку страждання – це природні наслідки, з іншого боку, Бог допускає страждання в нашому житті для того, щоб ми задумалися про те, що так не повинно бути, щоб ми, аналізуючи всі ті події, які відбуваються навколо нас, щоб ми навернулися до Бога, навернулися до того ідеалу, який був задуманий Богом із самого початку. Коли Бог допускає страждання в нашому житті, то Він цим самим хоче нас попередити, хоче нам нагадати про те, що із цим світом щось не так. Ми можемо це порівняти із людським організмом. Дивіться, я хочу вас запитати, <clears throat> чи любите ви, коли у вас щось болить? Ніхто не любить. Але коли у вас щось болить, то що ви собі думаєте? Коли перестане боліти. І ми розуміємо, що з нашим тілом щось не так, що нам треба піти до лікаря, знайти причину і намагатися цю причину усунути. Біль – це як попереджувальний сигнал, <clears throat> так само і в нашому світі. Різні стихійні лиха, землетруси, урагани, паводки, війни – це все виходить за рамки нормального, це порушення законів природи. І це все служить як попереджувальні сигнали, які попереджають нас про те, що з нашим світом щось не так. Щось не так із природою, щось не так із тваринами, щось не так із людиною. Ми бачимо, що люди приносять біль та страждання один одному, вбивства, обман, зневажання один одного, переслідування один одного. І ми розуміємо, що так не повинно бути. І Бог це все допускає в нашому житті для того, щоб ми задумалися, чому це так відбувається, <clears throat> і робили кроки назустріч до Нього, щоб ми намагалися повернутися до Нього, повернутися до того початкового ідеалу, <clears throat> який був закладений Богом на самому початку.
<clears throat> Ми також знаємо, що одного разу Бог все це відновить, і Він поверне це все до того початкового стану, який був на землі до гріхопадіння Адама. Ми про це можемо прочитати в книзі Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш, де натхненний Богом апостол говорить: «І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болі вже не буде, бо перше минулося». Коли ми читаємо книгу Йова, ми можемо побачити другу причину, чому відбуваються страждання. Йов страждав по якій причині? Да, сатана йому ці всі страждання, він став причиною цих страждань Йова. Ми бачимо, що сатана також може посилати страждання людям. Він може намагатися спокусити людей, він може цими стражданнями, які він посилає людям, він намагається завдати якомога більше болю Богові, тому що Бог також страждає разом із своїм творінням. Є ще одна причина. Бог допускає страждання у виховному процесі для того, щоб показати нам, що в нашому духовному житті не все добре. Наприклад, в посланні до євреїв, 12 розділ з 4 по 7 вірш, апостол говорить: «Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли Він докоряє тобі. Бо Господь, кого любить, того Він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог вам як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає?» Тобто Бог може також допускати страждання в житті людини для того, щоб її виховати, щоб виправити її або зупинити на її гріховній дорозі. Іноді для того, щоб привернути увагу людини, щоб зупинити її на її гріховній дорозі, потрібні радикальні міри. Коли в нашому житті все добре, ми чомусь не маємо потребу, і тоді ми стаємо глухими до Божого голосу. Я пам'ятаю одне відео, дивився в інтернеті, двоє таких блогерів їздять по Європі, вони російськомовні, і вони знімають, як там живуть люди. І одного разу вони прийшли в церкву, це католицький костьол, і Вони були присутніми на богослужінні. І вони показують весь зал, там сидить декілька старших жіночок старшого віку. Священник служить, звершує службу. Ну, все це відбулося, люди розійшлися. А ці двоє людей підходять до священника і питають: «А чому так? Ну, чому так мало людей приходить на богослужіння?» І цей священник дає таку цікаву відповідь. Він говорить: «А богатым Бог не нужен». Так само відбувається і в нашому житті. Тоді, коли в нас все добре, коли ми не відчуваємо ніякої потреби, не маємо болю, тоді нам Бог не потрібен. І іноді для того, щоб навернути людину, щоб зупинити її на своїй гріховній дорозі, Бог допускає страждання. Страждання також можуть бути Божою карою, тобто виконанням Божого суду, наприклад, як це відбулося у Єгипті, тоді, коли Мойсей виводив народ із єгипетського рабства. І для того, щоб зупинити цих нечестивих людей, які намагалися різними способами знищити народ Божий, Бог посилав одну кару за іншою для того, щоб цих людей зупинити. І ще один випадок, ви пам'ятаєте, це 16 розділ книги Об'явлення. Він говорить про сім кар, які будуть вилиті на нашу землю. І це для того, щоб восторжествувала справедливість. Тому що там називається і причина. Автор говорить, що <clears throat> ці люди проливали кров, наприклад, одна із покарань, і Бог дав їм пити кров. Тобто Бог цим самим встановлює справедливість. Страждання показують нам, наскільки ми слабкі та потребуємо Бога. Давайте відкриємо ще одне місце із Біблії. Це друге послання до Коринтян, перший розділ з 8 по 9 вірші, де апостол говорить: «Ибо мы не хотим оставить вас, братья, в неведении о скорби нашей, бывшей с нами в Асии, потому что мы отягчены были чрезмерно и сверх силы, так что не надеялись остаться в живых. Но сами в себе имели приговор к смерти, для того, чтобы надеяться не на нас самих, не на самих себя, но на Бога, воскрешающего мертвых». Тобто апостол Павло показує нам, що в стражданнях Бог показує людині її слабкі сторони і закликає надіятися не на свої сили, а на сили Бога і просити у Бога підтримки. Ще один вірш, це послання до Коринтян, також друге послання, 12 розділ.
9 і 10 вірші. Та він сказав мені: «Досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немощі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках заради Христа, бо коли я немічний, тоді я сильний». Кожне страждання, яке зустрічається в нашому житті, воно підштовхує нас до перегляду наших життєвих цінностей. Ми маємо вибір: або розчаруватися в житті, або віднайти надію, довірившись Богу та Його божественному керівництву. Страждання завжди направляють нас до Бога. Ще один вірш – це послання Якова, 1-й розділ, з 2 по 4 вірш. Апостол говорить: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали». Ми бачимо, що кожне страждання робить нас сильнішими і вдосконалює наш характер. І ще один момент, на який варто звернути увагу, це книга Еклезіаста, 7 розділ, 3 вірш, де мудрий Соломон говорить: «Кращий смуток від сміху, бо при обличчі сумнім добре серце», або, як в одному із перекладів говориться, що серце стає добрішим. Тоді, коли ми переживаємо якісь страждання, коли в нашому житті є якесь горе, якийсь біль, тоді ми вчимося співчувати іншим людям. Біль та страждання роблять нас чутливими до болі інших людей. Пройшовши через страждання, ми стаємо співчутливими до страждань інших людей. І завдяки Божій допомозі в наших стражданнях ми здатні допомогти ближньому у його хворобах та стражданнях. Нам треба завжди пам'ятати пораду, яку дає апостол Павло в посланні до Галат. Він говорить: «Носіть тягарі один одного, і таким чином ви виконаєте закона Христового». В посланні до римлян, 12 розділ, 15 вірш, також він говорить, що тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Хочу звернути увагу також і на те, що у наших стражданнях ми не самі. Єдиний в історії людства, хто ні разу не згрішив, це Ісус Христос. Але Він також пройшов через страждання. І ми можемо сказати, що Христос страждав набагато більше, ніж хтось інший на землі, тому що Він страждав не за себе, Він страждав за наші гріхи.
І апостол Павло писав: «Христос був помер ради наших гріхів за Писанням». Також, коли ми читаємо у 53 розділі книги пророка Ісаїї, 3-й вірш, то ми тут можемо прочитати таку фразу: «Він був муж скорбей, ізвідавший болезни». І в деяких перекладах ця фраза перекладена як «муж скорбей, іспытавший боль». Тобто ми можемо побачити, що Ісус так само відчував біль, не дивлячись на те, що Він є єдиним, хто не згрішив. Його страждання були наслідками не Його провини. Ці страждання були наслідками нашого гріха. Він розділив чашу страждань разом із нами. І саме своїм стражданням Він дав відповідь на кожне наше «чому». Бог дає відповідь на всі наші запитання відносно страждань через Ісуса Христа. Давайте прочитаємо ще один уривочок із послання до євреїв, це перший розділ, перший і другий вірші. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв Він до нас через свого Сина, що Його настановив за наслідника всього, що ним і віки створив. Я думаю, ви всі знаєте, про кого тут іде мова. Мова тут іде про Ісуса Христа. Саме через Нього Бог промовляє до нас і сьогодні. На нашій землі Він прожив 33,5 роки. Він зціляв хворих, воскрешав мертвих, годував голодних. Все своє життя Він творив добро. А потім Його поклали на хрест. І ви знаєте, заради чого? Заради нас. Тому що Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав комфортне життя на землі? Ні. Щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог вже дав відповіді на всі наші запитання. І Його відповідь – це хрест Ісуса Христа. Ісус не заслуговував смерті. Він також відчував несправедливість по відношенню до себе. Він відчував всі наслідки гріхопадіння на собі. Він помер праведний за неправедних. Тому, коли я приходжу до Голгофського хреста, я знаходжу там мир з Богом, і тоді всі мої питання вичерпані.
І хоч я не можу пояснити багато чого, я не можу зрозуміти, чому Бог допускає страждання, чому Він до цих пір не прийшов і чому Він ще не припинив все це зло, яке відбувається на землі. Одне, що я можу сказати, що Голгофський хрест – це сигнал, це пам'ятник Божої любові до кожного з нас. І цей пам'ятник дає нам впевненість у тому, що Бог завжди на нашій стороні. І це дає нам впевненість у тому, що Бог ніколи нас не залишить. Коли я знаходжу мир з Богом, коли я стаю Божою дитиною, тоді я довіряю Небесному Батькові. Він завжди поруч. Вся проблема в тому, чи довіряю я Богові, чи готовий я довіряти Йому не тільки тоді, коли в мене все добре, але і тоді, коли я проходжу через страждання. Ісус вже пройшов цей шлях. Він страждав так само, як і ми. Він став бідним, його тіло відчувало біль. Він так само був спокушуваний, як і ми. Але Він це все пройшов заради нас. Він прийшов для того, щоб пройти цей важкий шлях страждань разом із нами. І Він прийшов для того, щоб дати нам спасіння. У розмові з Никодимом Ісус декілька разів повторює, що Син людський прийшов не для того, щоб судити світ, а для того, щоб світ через нього був спасенний. І також Ісус обіцяв повернутися знову. І тільки наступного разу Він прийде вже не для того, щоб страждати, не для того, щоб прожити ще раз це життя страждань. Він прийде для того, щоб дати можливість людям спастися і змінити своє життя. Сьогодні у нас іще є можливість. Ісус прийде для того, щоб дати людям можливість спастися, щоб забрати з собою людей, які достойні спасіння, але Він прийде також і для відплати. Сьогодні в нас іще є можливість. Ми можемо спастися, ми можемо прийти до Нього, можемо покаятися і змінити своє життя. І нам це не треба відкладати на завтра, тому що завтра для нас може і не настати. Як говорив апостол Павло, сьогодні день нашого спасіння, сьогодні це день, коли ми можемо віддати своє серце Богу. Тож давайте ми не будемо зволікати цими можливостями і відкриємо своє серце Ісусу Христу. І Бог завжди буде із нами. Амінь.